Отже, презентацію дослідження ЮНІСЕФ проводить разом із Українським інститутом соціальних досліджень та Міністерством охорони здоров'я України. Дозвольте мені представити гостей сьогоднішньої прес-конференції. Пані Юкіе Мокуо, голова Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні, пан Олександр Толстоганов, заступник міністра охорони здоров'я України, та пані Ольга Балакірєва, керівник проекту в Україні здоров'я та поведінкової орієнтації учнівської молоді.
This morning we will hear the findings of the very important report, which is called Health Behavior in School-Age Children.
Сьогодні ми з вами познайомимося з результатами дуже важливого дослідження, яке називається «Стан та чинники здоров'я українських підлітків».
I would like to highlight the fact that this study is a global initiative.
Я хотіла би наголосити на тому, що це дослідження є глобальною ініціативою.
International report will be launched next year, 2012.
І міжнародний звіт за результатами цього глобального дослідження побачить світ наступного року, 2012-го.
Today we have such a privilege to launch the country-specific report in Ukraine,
А сьогодні ми з вами присутні на ознайомленні з результатами дослідження, яке було проведено саме в Україні, тобто це український звіт.
which is going to contribute to this international report.
Зрозуміло, що український страновий звіт буде частиною глобального звіту.
I don't think I need to remind you how important to talk about adolescent health,
Я думаю, я не маю вам нагадувати, наскільки важливо завжди пам'ятати і обговорювати стан здоров'я підлітків.
but let us face the fact in this rapidly changing social environment, many teenage girls and boys have some behavior which may not be good for their health.
Давайте подивимося правді в очі. У такому середовищі, яке дуже швидко змінюється, багато хлопчиків і дівчаток, підлітків поводяться таким чином, що не сприяє їх здоров'ю.
We cannot close our eyes that they can be at risk of alcohol abuse, drug addicts, even unprotected sex.
Ми, дорослі, не маємо забувати і не маємо закривати очі на той факт, що підлітки можуть споживати алкоголь, навіть наркотики і навіть вдаватися до незахищеного сексу.
However, at the same time, they are children.
І давайте дивитися правді в очі, вони все ще залишаються дітьми.
Their knowledge and behavior is still on the way of development.
І рівень їх знання, їх поведінка все ще знаходиться на стадії розвитку.
So we cannot leave them just out there to practice whatever they like without building their knowledge.
І ми не можемо залишити їх в цьому житті наодинці з тими практиками, до яких вони вдаються без їх знання.
В нашому суспільстві важливим чинником це є права захисту, захист прав дітей, потреб самих дітей. І в третьому тисячолітті це питання, воно набирає ще більше і більше обертів і є надто-надто актуальне. Ну, соціальна значимість дітей, зокрема підліткового віку, вона зумовлена насамперед тим, що це найближчий репродуктивний інтелектуальний потенціал нашої держави. І тому ми повинні звернути увагу на стан їх здоров'я, на ті ризики, які виникають на протязі їх життя. Ну, загальновідомо фактом є те, що здоров'я дітей, а підлітків, дітей взагалі, підлітків зокрема, визначається надто багато чинниками. Якщо брати популяцію дитячого населення, дітей підліткового віку, то вона складає приблизно до 21%, якщо бути точніше, 28,1% від загальної кількості людей. Приблизно половина хлопчиків, дівчат, трошки більше хлопчиків. Але є така цікава цифра, що в містах, наприклад, підлітків живе набагато більше, ніж в селі. В містах їх живе трошки більше, як мільйон, а в селі це півмільйона, 569 тисяч. Це, безумовно, теж концентрує нас на направлення відповідну увагу в роботі.